Шановні, усіх вітаю на своєму каналі. І раз я тут, це означає, що в нас нове відео. І звісно ж, воно буде про що?
Давай, давай, показуй.
Ну, звісно ж, про автомобілі. І в цьому відео ви побачите Renault Grand Scenic. Це така сімейна будочка, можливо, хтось не знає, що це за машина. Ну, коротше, прикольна машина. В цьому відео ви побачите, як я цю машину, в принципі, пригнав, як я її трохи підготував до продажу, ну і, звісно ж, я її уже продаю. Але це все ви дізнаєтесь в кінці відео. Тому, як це все було, подивіться прямо зараз у відео. Бажаю всім приємного перегляду. І так, друзі, це у нас Grand Scenic, 18-й рік, четвертий. Красавчик, красавчик, комплектація Intense. На вулиці, як ми бачимо, знову холодрига і голольот прям лютейший. А я піляю на літній гумі. Класика. Подивіться, який він величезний, офігенний, да? Ви знаєте, я кайфую прям від цієї машини. Я на ній зараз проїхав і мені дуже вона подобається. І вона у нас на гарній дуже такій комплектації. Гляньте. Тут підсвітки везде. Це типа як босе, тут дофіга що є цікавого. І от тільки прикол в тому, що тут немає камери заднього вигляду, що мені не сподобалось. В іншому тут є прям все. І головне, що у нас є, це воно такий пробіг 149 тисяч. Це дуже офігенний пробіг для машини з Європи. Горить сервіс, по заміні масла в іншому питань немає. Їдемо зараз і в Київ, будемо її трохи готувати. І, звісно ж, буде вона в продажі. Ну, як ви можете бачити, я зараз вон там, бачите, магазинчик АТБ. А що це може означати? А це може означати тільки одне, що я приїхав поснідати по дорозі в Київ. Тому зараз поснідаємо і вирушаємо в далекий путь. На вулиці мінус 3, печка гріє прикольно. На вулиці голольот, ще раз скажу, лиса гума, лайк. Ні, ну капець, ви тільки погляньте, які в нього колеса. Дуже потужно вони виглядають на цій машині.
Довольно-таки неплохо.
Взагалі, мені четвертий Grand Scenic завжди подобався. От реально завжди. У мене був тільки третій Grand Scenic, а ось і четвертий з'явився. Позаймаємось трошечки їм і буде все як завжди. І, звісно ж, я на нього теж зніму якийсь огляд. Бо тачка реально прикольна і красива. От насправді красива, мені дуже подобається. Подивіться, які тут вузькі колеса. Я не можу зрозуміти, якого хера на такій машині такі вузькі колеса. Колеса з якогось смарта чи що. Ну і звісно ж, за що мене завжди напрягали і веселили сценіки, це за оцю от бороду катаючуся. Ну це просто капець. Це, в принципі, сценік, це нормально. Це нормально, це буває. Коротше, друзі, отакий от у нас автомобіль. Їдемо додому. Напишіть мені в коментарях побажання щасливої дороги, бо я їду на вузьких колесах.
Літніх по голольоду.
Господи боже мой.
Ще й без страховки.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити.
Друзі, до речі, знаєте, що хотів сказати? Подивіться, скільки тут палива. Тут майже повний бак. І на попередньому мегані, який я гнав, теж був повний бак. Ви знаєте, це дуже приємно, коли ти приїжджаєш з автомобілем, а у нього повний бак. Це капець як приємно. І ти розумієш, що якусь ще полтинничок доларів ти вже зекономив. Тому чуваки з Німеччини, з Франції, коротше, там, де є аукціони, де продаються машини, завжди заправляйте повні баки перед відправкою в Україну. Принаймні, я вам буду дуже за це вдячний. До речі, оце наразі їду і думаю, що мене так напрягає в цьому сценіку? Ну прям капець як напрягає, напрягає, і не можу зрозуміти, в чому справа. І до мене раптом дійшло, що мене напрягає. А напрягає мене ось цей R-Link. Як ми бачимо, у нас CarPlay тупо на пів екрану. В нормальній версії повинен бути на весь екран. Це через те, що тут стоїть, скоріш за все, що якась древня версія R-Link, друга, третя або сьома. Ну це не восьма, не дев'ята. На восьмій та на дев'ятій вже R-Link стає вертикальним. До речі, в одному з своїх відео я показував, як я це роблю і як це все фікситься. Тому зараз по приїзду подивлюся, яка тут версія. Якщо тут сьома версія R-Link, то я його оновлю до дев'ятого, і тоді ж у нас CarPlay буде такий, як у нормальних людей. Якщо ж тут друга або третя версія R-Link, то сам я вже нічого не зроблю, бо у цих меганах є така особливість, що R-Link з 7 на 9 можна зробити без усіляких проблем за допомогою звичайної там прошивки, оновлення і так далі. А перейти на 7 з другого або третього потрібне спеціальне там обладнання або якийсь там ключ потрібен. Чесно, я не буду зараз брехати, бо я точно не знаю. Коротше, простому смертному це зробити не реально. Тому набагато простіше заплатити грошей для того, щоб вас перекинули на сьому версію, а потім вже можете самі. Але зазвичай люди, які вже оновлюють вас до сьомої, то вони вас одразу оновлять до дев'ятої.
Друзі, ну що, як бачимо красну стінку, це означає, що я вже в Києві на бульварі Тараса Шевченка. І тут, поки я стою в заторах, я вже перевірив, яка у нас версія R-Link. І версія у нас 7. А це означає, що він без питань оновиться до 9 версії, і тут буде все красиво. Це вже я зроблю потім в самому кінці. Не знаю чому, але ця дорога щось мене дуже сильно сьогодні вимотала. Реально зараз засну. Ще хотів сьогодні кучу справ поробити, наразі 12:10. Вина всьому, блін, поїздки оці на поїздах. Реально не спиш ніфіга толком ночі. Те хропить, те пердить, те лазить, те встає, те виходить. Короче, жесть. Тому, друзі, включусь уже, мабуть, наступного дня, бо не вивожу тяги сьогодні щось знімати. Друзі, всім вітання! Знову новий день, і я в гаражі. Розібрав Сценіка, витратив капець як купу сил, але так я його повністю не розібрав. Заднє сидіння, на жаль, я зняти не зміг там взагалі ніяк. Я, до речі, почитав в гуглі, що там теж ніхто так і не пише, як вони знімаються. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, звісно, я вже це все закінчив, поки ви це все дивитесь. Але все одно напишіть в коментарях, чи якось можна їх зняти. Там, як ми знаємо, всі сидіння кріпляться на 4 болтах. На задніх сидіннях болт, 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 а тут закльопки. Все. По-іншому я не знаю, як його демонтувати. Тому, будь ласка, хто шарить, будь ласка, напишіть в коментарях. Покажу вам зараз стан салону. Так, ну що, шановні, все по-новому.
Давай по новой, Миша.
Карта, в принципі, шкіра. Тут взагалі весь салон майже шкіряний, тому тут особливо його і вощити не доведеться. А тим паче під сидінням все одно є ось така каша. Завжди, коротше, зі сторони водителя завжди свинарник. На пасажирському сидінні, ну і на задніх більш-менш все адекватно. Панелька у нас теж більш-менш. Коротше, ще, в принципі, не сильно то він і грязний. Потолок взагалі чистий. Я подивився, там є пара локальних таких плям. Воно отам, де зараз мій палець, і отут біля зі сторони пасажира. Реально там тупо такі міліметрові п'ятна, я їх просто локально видалю, да і все. Друзі, починаємо робочий день, бо окрім мене це ніхто не зробить. Мені так сьогодні впадло це все робити. І взагалі зимою оце сидить в гаражі, бляха-муха. Літом, весною вообще кайф, а зима капець, як мені не подобається. Тому, друзі, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, а я починаю. І після ж, звісно, я покажу вам результат цього всього движення сьогоднішнього. Усім вітання! Новий день. Я в гаражі, бо я в робі. Я думаю, це вже очевидно і логічно. Знаєте що? А я вже закінчив по салону цей Сценік. І, блін, він такий величезний.
Що вам показати, що я тут нахімчистив?
Давай, давай, показуй.
Давайте зараз покажу. Так, ну карточка у нас чистенька, кнопочки все чистеньке, кермо чистеньке, торпеда чистенька. До речі, бачите, кермо в такому якомусь напилі. Я, якщо чесно, навіть не знаю, що це таке, якась чи фарба, чи хтось тут, я не знаю. Хз, коротше, що це таке, але прибирати його я не хочу. Його то можна, типу, так пальцем почухав, воно злазить, але я не хочу це робити, щоб не шкрябати саму краску на кермі, тому якось так, хай поки що залишається, може потім приберу. Сидінька чистенькі, вже відхімчищені, все чистенько. Ця борода відхімчищена, все похімчищено. Коври почистив, все почистив. У нас знову таки, як бачимо, машинка стала як нова. Як бачите, зараз у нас виконується сушка. Це у нас дуйчик дує. Давайте ще вам покажу ззаді ряд. Тут теж все красиво, все гарненько. Блін, хотів вам ще показати багажник, але він у нас закритий. Це ж електромашина. А я зараз кинув клему і воно тепер нічого не відкривається. Ладно, покажу вам багажник потім. До речі, по кузову у нас ще є ось такий момент. Як бачите, тут залом трохи стався. Не знаю як. Ну, скоріше за все, що хтось тупо отак от відчиняв дверцятину десь і отак от як ляпнув, що воно розогнулось. І отут у нас тріснула красочка, як бачимо, заломчик є. І така, коротше, біда. Як бачимо, ось такий у нас іде тут бугор, тут у нас іде ребро, тут у нас іде ребро жорсткості, і через це після залому тріснула краска. Це так дуже неприємно, бо машина вся тупо ціла, а от оцей такий є нюанс. Це мені дуже прикро. Записався завтра на ПДР, це все діло мені вирівняють, але тріщина залишиться. І я просто приймаю таке рішення зробити це власними руками. У мене є плюс-мінус схожа фарба срібляста. Акуратненько наждачечкою підзатрем і акуратненько закапаємо. Прям попробую дуже прям акуратно. Після чого ще буде трошки треба буде її пополірувати, цю машину, бо вона є така трохи з притертостями. Зараз вона грязна, я цього вам не покажу. Є трошки на бампері притертість, але там така притертість невеличка. Це все від поліровки у нас піде повністю. Тому насправді я цією машиною вже займаюся десь дня 3 переривами. В перший день я прям дуже тут сильно попотів з нею, бо розборка салона, воно тут все таке важке, сидіння, блін, такі важкі, що це просто жесть. І поки я це все розібрав, то я, бляха-муха, просто офігел. Зараз уже так катаюсь, нюанси дороблю, завтра ПДР, і потім вже будемо доводити кузов до кінця. Ну і ще тут був такий прикол. Коли я їхав з Луцька, я відчув якусь такі подьоргування. Знаєте, да, як буває, коли ти їдеш на бензиновій машині, машина отак, от, типу, як подьоргується, не буває. На бензиновому автомобілі це можна списати на катушку, на свічку, на якийсь провод броні або ще щось. А на дизелі це може бути і проблема. І що у нас в першу чергу може подьоргуватись? Звісно, це якась форсуночка. А як ми знаємо, форсуночка на дизелі – це Дорого і складно. Дорого у всіх сенсах. І ціна форсунки, і ціна роботи, тим паче на цьому Grand Scenic для того, щоб цю форсунку дістати. Але це знову таки, якщо це насправді навернулась форсунка, але у мене вряд ли вона навернулась, скоріше за все, що в мене десь просто пропадає контакт. Погугливши це питання, почитавши деякі форуми, я побачив, що на цих моторах R9N, R9M є така штука, що відвалюється контакт на форсунках. Оцей штекер, який вставляється в саму форсунку, там з часом происходить якийсь окисел, і воно перестає нормально контактувати, через це машина починає тупо іноді дергатись. Це може бути максимально рандомно. При великих оборотах, при маленьких, рідко, часто, але це все реально може траплятись на цих моторах. При цьому всьому не лаунч, не чек, нічого не показує. Все ідеально пише. Жодної помилки зараз по машині немає, все працює як годинник, але тим паче такі подьоргування є. І я таки подумав, що якби це була б якась жорстка проблема з форсункою, то, звісно, вже був би чек, вже б, звісно, були б якісь помилки на комп'ютері, правильно? На лаунчі, на діагностиці, але їх немає. Тому логічно, що якась, значить, мілочовка, але цю мілочовку треба пофіксити. Ну так от, я вичитав цю проблему, що реально окислюються контакти на форсунках. І що потрібно зробити? Потрібно просто дібратись до форсунок, зняти клеми всі чотири, почистити бажано і засунути обратно. І все, проблема фікситься. Контакт знову стає нормальний і все. Деякі люди просто беруть, висмикують і вставляють назад, і все, і зразу проблема стає вирішена. В моєму ж випадку я вчора займався цим, що знімав кришку на двигуні і добирався до форсунок. Друзі, перше, що хочу сказати, ви подивіться, які тут, блядь, пространство, який тут простір підкапотний. Ви представляєте? От моя рука, щоб ви розуміли. Ви представляєте? Рено, ну ви що, на приколі?
Ага.
Для кого ви взагалі це робите?
Свілочка Ченко.
Це жесть якась. Це просто жесть.
Все, пошла.
Тут у нас була заливна горловина. А ні, тут у нас була тормозуха, тут у нас була заливна горловина. Ось наша горловина лежить, ось тормозуха. І ось у нас сама пластикова кришка. Для того, щоб зняти пластикову кришку, вона кріпиться ось на таких трьох болтах. Раз, два, і тут третя гаєчка у нас є. Я трохи, скажу, подрочився, бо це все довелось робити аж там. Отак от, в такому от положенні, щоб ви розуміли. І я це все зробив. Далі ми добираємось до наших форсуночок. Ось у нас перша, друга, третя і ось четверта. Як бачимо, я їх повисмикував, воно у нас такий контакт, як бачимо на форсунці. І ось такий у нас контакт на штекері. Ці контакти з часом розгибаються. Люди їх підгибають і все стає окей. І так на чотирьох. Вчора я це все діло розбирав і купив очисник контактів спеціально заради цього мероприятия. Зараз буду запшикувати, нормально так хочу почухати, ще по контактам прямо якоюсь іголочкою почистити, підігнути максимально ті штекера і засунути назад. І як воно це все діло обернеться, будемо дивитись далі. Якщо це не це, то я хз. Ну, типа, це проблема часта, і я думаю, що це все-таки воно, бо тут як-не як 149 пробігу, Ну, типу, вряд ли ж тут якась форсунка лягла, це взагалі, ну, не часто на них проблема. Тому я думаю, що ця проблема піде. Да? Напишіть коментарі, воно це чи ні.
Побачим, побачим.
Тільки що понапшикував сюди очисника контактів. Нормально так ватною паличкою. Ось цією протер, вона якраз ідеально залізла в контакти біля форсунок. Трошечки їх порозгибав у інші сторони. Трохи підігнув ось ці контакти. Засунув туди тонесенькі шестигранники, трошечки їх позміщував до центру на всіх чотирьох форсах. І тепер зараз продув їх ще грушею, якою я зазвичай об'єктиви продуваю. Думав компресором дунуть, але компресора, по-перше, дуже сильне повітря було б для цього. Тут зараз пиль би ця вся порозліталась би у різні сторони. А по-друге, в компресорі зараз трохи вологе повітря, бо там ніяк-ніяк скаплюється в ресівері якийсь конденсат. А конденсат нам тут не потрібен, бо якраз таки саме волога, вона і створює всякі окисли. Тому я взяв грушу і трошечки дунув нею. Зараз ще подочекаю хвилин 5-10, хай воно це все просохне під свіжим повітрям. І буду вже це діло збирати докупи. Зняти то було, в принципі, ще адекватно, а як оцю кришку назад поставити, це зараз буде прикольно, бо її потрібно аж туди запхати вглиб і ще й натягнути там на шпільку, там одна шпілька є аж за цим всім корпусом. Оце буде прикольно, звісно. Ну, я думаю, що справимося, і не таке, да, було. Тому дивіться відос далі і поставте вподобайку на цьому моменті, якщо ви ще це не зробили.
A few minutes later.
Зібрав. До речі, збирати довелось не досить то і так важко. Подивіться. Так воно все діло виглядає вже в зібраному стані. Кришечка на місці, як ми бачимо. Горловина винесена, бачок тормозухи прикручений. Все окей. До речі, тут ще, знаєте, двигун, в принципі, відносно то й чистий, я вам скажу. А ми, друзі, зараз будемо запускатись. Поставив акумулятор, все зібрав. Побачимо, чи вона хоч заведеться. І воно на холостих не покаже, чи це ця була проблема, чи ні. Це потрібно проїхатись. Тому зараз заведемося, якщо все нормально, то будемо їхати вже в сторону дома. Так, ну що, залітаємо в світ розкошу та і комфорту. Да, гляньте, підсвіточки, всі діла, гляньте, тут все світиться, все горить.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Машина вже, до речі, перекинула мову, хоча часи залишились вроді ті самі. Підсвітка завжди горить, сушка працює. Та, тут зараз так тепло, що я аж таки б, щоб тут би ліг би і поспав. Але сидуха ще, блін, мокра. Зараз буду щось підстелювати і буду їхати додому на мокру. Так, коротше, запускаємось. Так, що тут у нас нейтралочка, стоп. Все, полетіли, слухаємо разом. Ну, вроді все нормально, все працює. Ці чотири циліндри працюють. Значить, буде толк з цієї машини, походу.
Принаймні, я не знаю, чи я щось виправив, але принаймні я хоч нічого не зламав. Це вже добре. Все, друзі, автомобіль працює. Зараз проїдемось і будемо тестити цю всю ділюгу. Бо, блін, якщо це не воно, то це дуже печально. Але це те, з чого варто починати такий ремонт, якщо тачка подергується, у цих двигунах є такий нюанс. Майте це на увазі, якщо у вас R9M, r9n, одна турбіна, дві турбіни по барабану, 1.6, а цей реношний мотор, він трохи такою фігньою страдає. А, і до речі, подивіться, поки я вже не кинув клеми, вже все працює, покажу вам, який тут багажник. І ви знаєте, я думав, що він семимісний, а він у мене виявився п'ятимісним, прикиньте. Ну, такі, коротше, у нас Grand Scenic, все почищено, все помито, все красиво. Все, збираємось додому і вирушаємо. А взагалі мені ця машина, ну, подобається. І от чесно скажу, вона мені, навірно, більше подобається навіть, чим Туаран. Можливо, через те, що Туаран у мене був на такій слабенькій комплектації, але Сценік прикольна машина, от прям реально. Тим паче за свій прайс, велика машина, от я вважаю, що це класно. Опять-таки, такий Сценік буде коштувати в районі 15 тисяч доларів, весь нефарбований, пробіга 150, на нормальній комплектації, відносно свіжий. І Туаран я продавав. Туаран я продав за 16,5 тисяч, 18 рік, було пробігу 200 з чимось. І він був на такій лаховській, скажімо так, комплектації. А ця машина у нас на нормальній комплектуції і вона дешевша. Ну, звісно, там мотор був ще 2-літровий, тут у нас 1.6. Але я не сказав, що він по динаміці набагато гірший, ніж той 2.0 від Фольца. Тому якась така моя думка. Так, друзі, ну що, я вже їду на сценіку. І ви знаєте, раніше вона б уже б дергалась би при таких нагрузках, як зараз. Даю от нагрузку їй. Сипле. Офігеть. Що, проблема пішла, виходить? Що, реально це із-за контактів може бути така проблема? Я, якщо чесно, коли їхав, воно як почало дергатись, то я вже подумав, що це зараз буде ремонт, реально на космос грошей я реально попаду. Я зайшов, одна форсунка, там 200-300 баксів. Я такий думаю, ого, нормально. Ну то ладно, ще форсунка, а робота скільки буде коштувати, бо для того, щоб ви бачили, яке там пространство, для того, щоб дістати там форсунку, там треба, я не знаю, 7 кругов ада пройти. І я в шоці. Зараз я їду, от, на шостій, вона валить, все класно, даю газ. Вообще все ідеально. Ну що, друзі, ось такий лайфхак, і він, виходить, що працює. Очисник контактів і трошечки рівних рук, і зекономить вам кучу грошей. Я впевнений, що якщо було б заїхати на СТО, то на СТО пацани б сказали: о, братанчик, та у тебе тут форсунка гайки, давай заказувати форсуночки, ремонт, а щоб зняти форсунки, це треба зняти мотор, бо ми хрен долезем. Так що готов десь двушечку або трошечку баксиків. Так що, друзі, Дивіться мій канал, підписуйтесь на мене і будете бачити всякі різні лайфхаки. А тим часом я прямую наразі додому і завтра буду їхати на ПДР. Тому, друзі, увімкнусь уже завтра в ПДР, там, де будуть мені вирівнювати мою дверцятину. Тому до наступного дня. Для вас пройде пара секунд, як завжди, а для мене пройде трохи більше. Ех, прикольно так от час від часу просто проїхатись по Києву, насправді. До речі, були часи, коли я працював багато в таксі, і от ви знаєте, я от згадую ті часи, як якісь такі, знаєте, приємні, коли я просто собі катався по Києву, кайфував від місця цього, я якраз сюди тоді, пам'ятаю, переїхав, і мені було прям це дуже по кайфу тут працювати. І от зараз мені насправді цього трохи не вистачає, реально. Просто так от поїхати десь покататись. Кайфово ж, кайфово, скажіть. Тому я періодично і знімаю відоси про таксі. Це не тільки для того, щоб показати там якийсь контент прикольний і так далі. Це ще для того, щоб реально згадати, як воно було прикольно просто покататись. Адже, блін, таксі — це така реальна робота, в якій є якась романтика, ну погодьтесь. Ну, я думаю, з цим погодяться тільки ті, хто працювали в таксі. Друзі, ну що, пофіксили ми ось цю вмятину, залишилась тепер тільки тріщинка. Як бачимо, вмятинки вже немає. Тут у нас все красиво, тут у нас все красивенько, все гарненько, але тепер треба з цим щось робити. Я думаю, що ми акуратненько наждачкою це все підітремо, акуратненько підклеїмо скотчем і підкапаємо це все діло. Я думаю, що буде більш-менш адекватно. Бо фарбувати машину через це я взагалі не бачу ніякого сенсу. До речі, машинка вже більш-менш підсохла, тому вже якось хоч стає приємно сідати. До речі, вже оновив AirLink. Як бачите, у нас CarPlay став на весь екранчик, що є дуже класно. Через це люди і оновлюють цей довбаний AirLink на 9-ту версію. За рихтування отієї вм'ятинки я віддав 500 гривень. Що у нас далі по плану? Далі у нас по плану помити цю машину, відмити її. Я знаю, що там є невелика притертість по бочинки, там, ну, така суто, суто, суто мелоч, там поліровка, вона це все питання пофіксить. Да, в принципі, все, можна вантажити цю машину у продаж. Зараз їдемо тоді на гараж і продовжуємо займатися далі.
Many hours later.
Друзі, всім добрий ранок, якщо, звісно, його можна назвати добрим ранком. Сьогодні у нас з утра була трохи тут балістика, і я думаю, я не виспався, як і весь Київ. Коротше, жесть. Коротше, почався новий день, і мені потрібно доводити Сценік уже до кінця, бо я щось теж вже з ним трохи затягнув.
І саме в мене було сьогодні в планах поїхати його помити. І знаєте, в чому нонсенс? Нонсенс в тому, що я почав обзванювати всі мийки, які тут по колу у мене на районі є і в сусідніх районах. І вони всі тупо зайняті. Коротше, встрять на мийку зараз щось з області фантастики. І що виходить? Виходить, що машину треба робити, і який в нас залишається вихід, це їхати, звісно, на мийку самообслуговування. Зараз десь мінус 5 на вулиці, ну, скажімо так, свіжо, прохладненько, свіжо. Ну, на сонечку я, мабуть, думаю, зараз краще, тому я зараз поїду все-таки на мийку самообслуговування, буду якось хоча б питатись намивати його, я хз. Ну, потрібно робити, роботу потрібно робити. Чекати, типу, вже ну, немає куди, тому потрібно їхати. Попроходжусь деякі ще міста по салону, може десь я щось пропустив, подороблюємо, подотираємо і будемо вже продовжувати працювати далі. Ну що, ось наша мийка самообслуговування. Як бачимо, тут ще навіть хтось заїжджає теж помитися. Ніфіга собі, я думав, що тільки я один такий відчаяний сьогодні. Ну, що тоді, полетіли купати цього величезного сценіка. Якщо я не вмру, якщо я зараз не превращусь в якийсь айсберг, то включусь. Сценіка я помив, але подивіться на це дзеркало. Ви можете там бачити що?
Це скарб.
Ні, це не скарб, це лід. І вся машина наразі в такому льоді. Блін, ну це жесть, звісно. В таку погоду мити машину на мийці самообслуговування, це, звісно, діч. Вона то помилась більш-менш. Ну, типа для продажу, для фоток вона піде. Зараз я ще поїду там пополірую і трошки побачу. Гляньте, тільки що аж відірвалась від землі, вона тупо приклеїлась до асфальта. Тому, пацани, якщо така погода, то на мийку самообслуговування краще не їхати. І, до речі, знаєте, що в чому прикол? Я це помив машину, але тільки потім згадав, що я не помив підкапотку. І зараз, якщо я буду мити підкапотку, то, звісно, весь мусор полетить на морду. Коротше таке, трохи голова щось у мене не сообразила, ну да ладно. У мене ціль відфоткати цю машину, викласти в продаж. Правильно? Правильно. Основні моменти зараз повиправляти, і щоб вона вже все на фотках виглядала нормальною, без нюансів, навіть якщо показ. Один фіг ще не одразу, я думаю, вона продасться, це все діло, бо ринок зараз такий собі, мертвуватий, тому поки діло дійде до продажу, до якихось адекватних покупців, то я ще її помию не один раз. Перемістились ми, в общем-то, в гараж. Давайте оцінити стан нашого автомобіля. Ось такий в нас косячок. Це нам треба буде полірнути. Подряпин більше таких у нас немає. По капоту взагалі питань, в принципі, немає. Він, кстати, навіть і не зачуханий, я вам скажу. Є у нас ось така подряпинка, ось така є коцка. Ми, я думаю, її теж споліруємо. Ну і саме головне у нас зараз Це ось це движення. Буду підкапувати, полірувати. Коротше, будемо намагатись максимально це все діло зробити адекватним.
Many hours later.
Почався новий день. Вчора я зробив, в принципі, те, що зробив. Подряпину, скажімо так, в ідеал мені вивести, ну, так і не вдалося, бо перше, у мене карандаш був трошечки другого відтінка. І по-друге, коротше, ну, там виявилось набагато складніше, ніж я очікував. Але по всьому іншому я машину всю вже доробив, і вона вже в моєму телеграм-каналі, до речі, він ось тут, і інстаграм. Уже тут вона знаходиться у продажу. Підписуйтесь, до речі, зараз, там ви можете побачити її ціну, можете побачити її більш якісні фотки, більш детальніші. Коротше, там машина, в принципі, як на ладоні. Кого цікавить, переходьте, дивіться. Ну і зараз я вам покажу взагалі, який цей сценік у нас вийшов. Замазав я цю подряпину ось таким чином. Ну, я замазав нормально, в декілька шарів, заполірував. Ну, типу, якби проблему вирішив. Кому цікаво, той вже хай перефарбовує. Машина, подивіться, вона вся рівненька, як струна. Взагалі тут нічого не потрібно по ній робити. Ну, це просто реально ідеальний автомобіль. Друзі, ось таке в нас вийшло відео. Цей сценік, як ви, в принципі, всі зрозуміли, знаходиться у продажу. Класний сценік, мінімальний пробіг. По техніці взагалі питання немає, ні по чому немає питання, от насправді кажу. Можу прям цього сценіка рекомендувати на всі 101%. І, друзі, якщо я не помиляюсь, то цей сценік один з найдешевших, не знаю, чи по Україні, але по Київській області, по-моєму, самий дешевий. Завжди порівнюйте машини по року і по пробігу. Тому якщо вас цікавить такий Grand Scenic 4, то звертайтесь. Скоріше за все, що я на днях на нього зніму повний огляд і теж викладу на своєму каналі. До речі, підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, якщо вам було цікаво. І слідкуйте за мною в моїх соцмережах. Дякую вам всім, що подивились це відео. До наступної зустрічі!